Я зараз знаходжуся всередині торгового центру Blockbuster Mall. Я зайшла після концерту, а точніше, я покинула той концерт, тому що почувалася не дуже добре. І я зайшла купити ось таку фанту, тому що це перше, що там мені попалося взагалі на очі. І я біжу до метро Почайна. Бачу всіх цих людей. Можливо, Шерон вже відспівала свій концерт. Взагалі було розраховано, що буде годину концерт. І цей лот просто трішечки підзатримався.
Давайте так, зараз.
Тому я так вважаю, що концерт теж міг продовжуватися на десять хвилин довше, ніж звичайно, ніж було заплановано. Я цього не знаю, тому що я вже йду додому і, чесно кажучи, я <laughs> сьогодні не в такому захваті, як я була вчора після концерту Пивоварова. Я саме на нього брала квиток, але все одно. О, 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 ох. Все, я ховаю телефон, тому що мені незручно пити цю прекрасну фанту. Далі буде. Обов'язково. Всі відео. Все буде. <laughs> Всі водії, всі охоронці сільпо, там, торгівельних центрів в шоці, вся Оболонь стоїть на вухах, тому що цей фестиваль три дні поспіль. Цікаво, Пивоваров був сьогодні на концерті Within Temptation? Якщо в Варшаві він відвідав концерт Металики, користуючись нагодою, він просто був в турі. Але ЗМІ пишуть про те, що він спеціально поїхав на той концерт. До чого це я? Я не буду нічого казати. Я біжу на метро і о, ага, паралельно п'ю з вас лайк.